Привіт! Мене звати Анастасія, і я сьогодні хочу з тобою поділитися словом. Інколи ми кудись біжимо, ми розгублені, всередині порожнеча. Але щоб вийти з цього стану, нам потрібно дізнатись, хто такий Бог саме для нас. Пізнайте істину, і істина зцілить тебе від усього. Ми біжимо. У світі, сповненому шуму, обов'язків, страхів і очікувань. Ми часто намагаємося щось надолужити, знайти сенс, заповнити порожнечу. Але біг сам по собі не завжди веде в правильному напрямку. Ми розгублені. Це стан, коли немає ясності, коли серце метається. У такі моменти ми часто втрачаємо орієнтири, себе, навіть надію. Всередині порожнеча. Ця пустота не просто емоційна, а духовна. Вона виникає, коли ми відірвані від джерела життя, від Бога. Щоб вийти з цього стану, ключ до зцілення не втеча, а пошук істини, яка не є абстрактивною філософією, а особистістю Ісусом Христом. У Біблії сказано: «І пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Івана 8:32. Дізнатись, хто такий Бог саме для нас. Це особисті стосунки, не просто знати про Бога, а пізнати Його серце, Його любов, турботу, Його волю саме для тебе. Це трансформує всю внутрішню реальність. Спочатку говори з Богом про проблеми, а потім говори проблемам, що сказав Бог. Це ключ до духовної сили. Спочатку молитва. Не потрібно носити все на собі. Говори з Богом чесно. Про біль, страх, невпевненість. Він чує, розуміє і хоче відповісти. Потім дія з вірою. Коли ти отримуєш від нього слово, обітницю, мир у серці, говори проблемам те, що сказав Бог. Це і є сила віри. Стояти не на своїх емоціях, а на Божому Слові.
Приклад. Хвороба каже: ти не зцілишся. А Бог сказав: я Господь цілитель твій. Вихід 15:26. Ти відповідаєш не від себе, а Божим Словом. І воно має силу. Цей текст про глибоку переміну життя. І вона починається не ззовні, а всередині. Коли ти дозволяєш Богові бути не просто частиною твого життя, а його основою. І запам'ятай, відчуй це серцем. Бог з тобою, Бог за тебе, Бог бачить тебе, Бог чує тебе, Бог знає тебе, Бог піклується про тебе, Бог любить тебе. І ця любов не абстракція, це сила, що зцілює, веде і підтримує щодня. І ще хочу нагадати, інколи ми кудись біжимо, ми розгублені всередині порожнеча. Але ця порожнеча не кінець, це запрошення. Запрошення до того, щоб зупинитися і пізнати, хто є Бог для тебе. Бо лише тоді, коли ти дізнаєшся, хто Він, ти починаєш відкривати, хто ти сам. Пізнай істину, і істина зцілить тебе від усього. Нехай ці слова стануть живим джерелом у серці. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Божих тобі благословінь і до зустрічі у наступному відео.